Усім самий величезний привіт. Анонс акцій в магазині А Т Б з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня для власників карти А Т Б. дев'ять п'ятдесят та дев'ять тридцять сирочки глазуровані з ароматом ванілі полуниці від Злагода тридцять шість грамів. Сир напівтвердий, порційний двадцять грамів, двадцять гривень сімдесят копійок. Зі знижкою молоко згущене, варене іриска нежирне своя лінія тридцять вісім дев'яносто та своя лінія згущене молоко сорок чотири гривні. Заокруглюю ті копійки до більшого. Оселедець слабосолений, айсберг, Веладіс сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дріжджі хлібопекарські сухі, вищого гатунку своя лінія по чотири та по шістнадцять сорок. Соуси чумак, лаваш дев'ятнадцять дев'яносто двісті грамів, солодкий чилі двісті грамів дев'ятнадцять дев'яносто та соєвий соус чотириста сімдесят мілілітрів майже тридцять дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків, зверніть увагу. Напій зі смаком лимону та апельсину оболонський літровий тринадцять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. Крабові палички сніжний краб з м'ясом краба заморожені від Водний світ двісті п'ятдесят грамів сімдесят гривень, знижка сорок відсотків. Кава Форт вагою сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять гривень та кава Форт двісті двадцять п'ять грамів вісімдесят дев'ять п'ятдесят, знижка тридцять п'ять відсотків. Також зверніть увагу. Печиво матусине затяжне шістнадцять дев'яносто за двісті грамів. Також непогана знижка на шоколад Міленіум тридцять відсотків. Чорний сімдесят шість, Брют п'ятдесят одна гривня та Оранж сорок дев'ять гривень майже, плитки вагою по сто грамів. Насіння соняшника, смажене солений, розумний вибір триста грамів, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків, також зверніть увагу. Рідке мило дитяче від Сатін двісті дев'яносто грамів, тридцять одна гривня. Рушники паперові двошарові білі, дві штуки в упаковці від своєї лінії тридцять дві гривні.
Порошок Tide вагою триста грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок та Tide Color п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Нехай у вас все буде гаразд і до зустрічі!